Усім привіт! Вітаю вас на своїй дачі. Ну що ж, зараз знаходимося в теплиці, правда, тут спекотненько. Я зайшла ненадовго. Сюди заходжу ввечері лише, тому що пече. І хоч і захисна сітка, але я вам <laughs> відверто скажу, все одно жарко. І я, мабуть, буду накривати ще зверху ще чимось теплицю, якоюсь простиньою. Є така думка, буду зараз шукати, чим я там буду, які тканини використовувати, тому що ну дуже жарко. Огірки ми вже свої їмо. Пам'ятаєте, як я саджала? Ось отакі вони вимахали вже. Вчора їх підгодовували, взяли в селі курячого поміту і посліпу і зробили трошки підкормочку. Бризкали також е- для імунітету. І ось в мене, ось, наприклад, зараз я вам покажу. Ой, пробачаю, впав мій огірок. Ось, бачите, огірочки вже свої. Кожного дня зриваємо вже свої огірки. Ось така в мене. І тут ще помідорики, але вони ще черіки цвітуть, але ще нема нічого. Взагалі ще нічого нема. Дуже спекотно, треба накривати. Сітка ця не повністю захищає, адже цього року буде дуже аномальна і аномальна спека. Це прогнозують до п'ятдесяти градусів деякі регіони. Може і в Манас так буде. Я навіть в кепці вийшла в обід. Перці вчора підгодовувала також. Вон кукурузка в мене вже така вимахала, пам'ятаєте, вам все знімала, показувала, як воно в мене росте. Ось, спекотно, ввечері приходиться все поливати, заливати. Ось на задньому фоні мій городик. Покосили. Ось, бачите, зелена захисна сіточка, але ж треба ще, ще накривати, бо дуже спекотно. А, до речі, вже свою моркву рву, вже рвала на борщика. Буряки ще ні, але моркву і цибулю вже свою рвала. Вон в мене також кукуруза ще є. Кабачата вже один цвіте кабачок. Ну, поки що один. Ось, купили сьогодні кислого ґрунту. І в мене чоловік зробив ось таку штуку. Ось, бачите, так відгородив мені лохеньку, пам'ятаєте ті два кустика? Ось один уже так доволі таки там ягідки назбиралися. Мені просто сонце світить, а не. Ось, коротше, зробив. Будемо тут у нас голки а, присипані, бачите? Ось. Треба буде ще кислий ґрунт висипати, ми купили. Ну, так в цілому дуже спекотно, сидимо за домом. Вийшли на вулицю, гороху тьма тьмуща, просто об'їдаюся гороху, дуже його багато в цьому році.
Ось моя клумбочка на задньому фоні. І ось там клумбочка. А ще горох. Гарного дня всім! Вітаю всіх, гарного дня всіх, хто на дачі, хто працює. Вперед, не треба <laughs> ручки складати, треба багато зараз працювати, адже спека, якщо не поливати, нічого не накривати, не захищати, то врожай може бути, може, можна втратити. Треба за всім і бризкати. Оце тлі дуже багато, дуже багато тлі. Така в мене кепка. До речі, я її купила в Сенсеї магазинчику, вона така прикольна панамка. Бо в мене в кепці вуха горять. <laughs> Надягнула таку панамку собі, така типова прям дачниця. Ну, якось так. Гарного дня всім!